Верховна Рада України визнала Чеченську Республіку Ічкерія тимчасово окупованою Росією і засудила вчинення геноциду чеченського народу. За відповідну постанову проголосувало двісті вісімдесят сім депутатів. У заяві наголошується, що Верховна Рада засуджує міжнародні злочини, скоєні Росією під час першої і другої війн проти Ічкерії та політику геноциду чеченського народу. Також український уряд закликає держави-члени ООН та міжнародні організації забезпечити незалежне розслідування міжнародних злочинів, вчинених на території тимчасово окупованої Ічкерії, та забезпечити притягнення винних до відповідальності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках тривала перша війна між Ічкерією та Росією, яка завершилась перемогою Ічкерії та визнанням її незалежності. Проте, незважаючи на мирний договір, російські спецслужби вбили першого президента Ічкерії Джохара Дудаєва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під приводом захисту мирних громадян Росія розпочала другу війну з Ічкерією і окупувала країну. Партизанська війна в країні тривала до дві тисячі дев'ятого року.